Володимир Петрик – український хореограф, постановник танців Державного гуцульського ансамблю пісні і танцю Івано-Франківської обласної філармонії, народний артист України. Народився Володимир Васильович у мальовничому куточку Коломийщини селі Вороні. Природа обдарувала Петрика тим, що зветься талантом, надзвичайною музикальністю, даром до танцю, співу та багатою фантазією. Не було у селі жодного фесту, великодніх забав чи весіль, де б його не було. Це зіграло вирішальну роль у його подальшій творчості.
Петрик Володимир Васильович народився в селі Ворона, виріс в селі Ворона. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році попав до... насильно був вивезений на примусові роботи до Німеччини. З Німеччини повернувся і вступив до Станіславського ансамблю пісні і танці. І все своє життя присвятив хореографічному мистецтву.
Мешканці Ворони пишаються своїм земляком. На вшанування Володимира Петрика у селі традиційно проводять свято народної хореографії. Його започаткували у дві тисячі шостому році. Ініціатор та організатор свята – відділ культури райдержадміністрації.
Сьогодні проводиться п'яте обласне свято народної хореографії пам'яті Володимира Петрика з нагоди дев'яносто п'ятої річниці з дня його народження. Мета фестивалю – популяризація народної хореографії, власне, наших регіонів Гуцульсько-Покутського.
На цьогорічне ювілейне свято традиційно приїхав син Володимира Петрика. Пан Мирослав каже, що Ворону відвідує часто. Тут залишилася родина, а найважливіше – батькова могила.
Звичайно, що треба коло могили і ходити, і дякувати Богу, школа займається цим також тут. От, і крім того, багато є тут людей, які батька ще пам'ятають. От, і, на жаль, при житті, як ви знаєте, рідко коли буває така шана. Людина, як правило, коли помирає, тоді буває якась шана по ній. Крім того, батько був взагалі визнаною людиною, знаний в області особливо, та й за межами її. Я дуже вдячний організаторам цього фестивалю, бо вже дійсно стало доброю традицією.
Пам'ятають про Володимира Петрика і у Івано-Франківській обласній філармонії.
Саме Володимир Петрик якраз і був тим вчителем, який вчив тут нас танцювати наші народні танці. Він практично це людина світового рівня, це людина, яка заслуговує на високу пошанівку. І я ще раз вдячний всім, хто причетний до того, що ми так гарно відзначаємо дев'яносто п'яту річницю від дня народження Володимира Петрика.
Шість років тому на базі філармонії створили балетну школу. Художній керівник закладу знав Володимира Васильовича особисто. Каже, це дійсно велична постать, тому завжди з радістю приїжджає на Коломийщину.
Він дуже багато зробив для, для нашого краю, взагалі для держави. Він унікальний був хореограф, і царство йому небесне, і слава Богу, що ну і для нашого ансамблю гуцульського Так що ми їхали з радістю сюди.
Благословив святкування настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій. З вітальними словами виступали гості. Далі відбулась мистецька вистава за участю Національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Івано-Франківської обласної філармонії, художній керівник, народний артист України Петро Князевич, а головний балетмейстер, народний артист України Іван Курилюк. Також виступали народні аматорські колективи будинків культури Коломийського району.